Друзі, мене звати Сапса Іван, я керівник Львівського обласного молодіжного центру. Сьогодні я хочу вам розказати цим відео, як створити молодіжний центр чи молодіжний простір у своїй громаді. Відвідуючи молодь в різних громадах Львівської області, я часто бачу, що молоді люди хочуть в громаді мати таке місце, де вони можуть прийти і де вони можуть проводити свій час і розвиватись. І відповідаючи на ваші ці багаточисленні запити, на ваші прохання, на ваші запитання, як створити, як зробити таку установу для молоді, я хочу сьогодні розставити крапки над «і» і пояснити вам, для чого молодіжний центр, що він робить, яку функцію він виконує, і головне, покроковий план дій, що зробити потрібно для того, щоб молодіжний центр чи молодіжний простір з'явився у вашій громаді. Ну отож, дивіться, чому молодіжний простір є важливим? Важливим він є тому, що для спортсменів є спортивна інфраструктура, для студентів, школярів є освітня інфраструктура. Для того, щоб лікувати людей, є лікарні, куди вони приходять і отримують ці послуги. Молоді люди в позаробочий чи позаосвітній час не мають такої установи чи не мають такого місця, в яке вони можуть прийти і задовольняти якісь свої потреби чи вирішувати якісь свої певні проблеми. Ну отож, молодіжний центр носить в першу чергу таку функцію, що він покликаний задовільняти і розвивати інтереси молодих людей. Там ви можете отримувати освітні послуги, навчальні послуги, послуги з неформальної освіти. Ви можете там проводити своє дозвілля в абсолютно вільній, невимушеній атмосфері, слухати тренінги, грати ігри, проводити час за музичними інструментами чи влаштовувати кіновечори. Це все ви можете робити в цьому молодіжному центрі. Ну і власне, чому він настільки є важливим? Бо це є осередок роботи з молодими людьми в нашій області, ну і взагалі по Україні. І така інфраструктура є по Європі так само розвинута. В Україні виходить так, що є Всеукраїнський молодіжний центр, величезна установа в Києві, котра координує роботу частково обласних молодіжних центрів і підсилює їх. Є обласні молодіжні центри в областях, обласних центрах України. А на локальному рівні по громадах молодіжних центрів чи просторів є доволі мало. Хоча вони надзвичайно важливі. Дуже важлива саме ця інституція, молодіжний простір чи центр саме десь в якомусь невеликому містечку. Бо саме там часто молодим людям немає куди піти ввечері і немає як розвивати себе додатково. І я вам хочу сьогодні розповісти про те, з чого потрібно почати. Якщо ви хочете створити молодіжний центр в своїй громаді, який план дій ваш має бути? В першу чергу має бути команда. У вашій команді має бути декілька ініціативних і завзятих людей, котрі готові взяти на себе ту відповідальність і привести цю ідею, цей проект в життя, реалізувати його.
Достатньо, щоб було троє, четверо чи п'ятеро молодих людей і один лідер, котрий буде відстоювати цю ідею, котрий буде говорити направо і наліво з усіма сторонами, котрі дотичні до цих процесів. В першу чергу це бізнес, влада безпосередньо. Ну і молоді люди, з якими буде працювати цей молодіжний центр чи простір. Друге, що важливо визначити, ціль і яку мету буде сповідувати ваш молодіжний центр. Тобто дати собі відповідь, для чого він нам, які функції він буде забезпечувати і що саме він буде робити в нашій громаді чи в нашому місті. Від того буде залежати, що саме буде робити ваш молодіжний центр, які проекти, які заходи, які події він буде реалізовувати. Ще яка основна річ? Для того, щоб почати втілення цієї ідеї, треба розуміти, якими є молодіжні центри, які є форми власності тих молодіжних центрів. Відповідно, до того можна вже відштовхуватися і будувати вже якусь стратегію по втіленню в життя цієї ідеї, по створенню молодіжного центру. Значить, є такі три основні форми, які можуть мати молодіжні центри. Перша форма – це приватна. Коли я, наприклад, маю свій будинок, і я вирішую частину свого будинку передати під молодіжний центр. І тут частина мого будинку і стає цим молодіжним центром. Туди приходять молоді люди, там вони себе реалізовують і розвиваються. І цей молодіжний центр, він є створений, він є в моєму будинку, і я маю на нього приватну власність. Друга форма – це є форма комунальна. Коли міська чи селищна рада створює певну установу, котра називає молодіжний центр її, передає їй приміщення і дає їй частинку з бюджету на свою роботу. Люди, котрі там будуть працевлаштовані, отримують зарплату з цього бюджету. Приміщення є теж комунальне, тобто власності громади. І тоді молодіжний центр стає комунальної форми власності. Є молодіжний центр такої форми власності, він може бути, коли громадська організація отримує якесь приміщення в оренду, і вона створює в ньому молодіжний центр. Це така третя форма власності під громадську організацію. Є ще державна форма власності, але її має тільки один молодіжний центр в Україні, це Всеукраїнський молодіжний центр. Так от, вам спочатку треба вирішити, яку форму власності обрати. Відповідно до того, яку ви оберете, буде вже ваш план дій. Перша, друга чи третя. Якщо, наприклад, ви обираєте приватну форму власності, а вона є, напевно, найпростішою і найзручнішою у втіленні, вона, напевно, є найкращою, на мою точку зору. Ви приходите до якоїсь людини, бізнесмена чи людину, котра має якісь великі приміщення, і ви домовляєтеся з нею, що ви будете тут робити молодіжний центр. Вона вам дає, ви укладаєте, можливо, якусь угоду, на яких засадах вона вам передає це приміщення, кому саме вона передає, хто буде підписантом цієї угоди. Це є юридичні моменти, котрі потрібно буде вирішити. Або ви не підписуєте з нею угоду, і ваша домовленість носить суто формальний характер, суто словесний. Але тут є дуже багато ризиків. Сьогодні вам кажуть так, завтра вам скажуть ні. Ще є який ризик. Якщо ви йдете до якогось бізнесмена або до людини, котра має вплив в якійсь громаді, і вона вам дає якесь приміщення, то це буде означати те, що вона швидше за все використає вас і цей молодіжний центр в якихось своїх інтересах. То це є такий ризик в цьому процесі. Він є доволі суттєвим, бо залежно до кого ви йдете і з ким ви будете говорити. Взагалі, ідея на створення молодіжного центру як комунальної форми власності, вона дуже стратегічно важлива. Тому що незалежно від того, яка буде влада, незалежно від того, хто буде керівником в громаді, яка партія чи яка людина, молодіжний центр як інституція буде працювати і буде залишатися. Як створити молодіжний центр саме такої комунальної форми власності? Таке рішення видає тільки міська чи селищна рада у вашій громаді. І такий молодіжний центр може створити лише вона. Спочатку скликається ініціативна група, котра пропонує депутатам створити цей молодіжний центр. Ініціативна група молодих людей. Потім можуть відбуватися громадські слухання, де будуть обговорюватися ідеї створення цього молодіжного простору, де будуть дебати, де будуть дискусії. Якщо на громадських слуханнях буде винесено рішення про те, що пропонувати депутатам створити такий молодіжний центр, процес піде вже безпосередньо, цей дискусійний процес піде вже в сесійну залу до цих депутатів. І тут буде важливе рішення і важлива думка селищного чи міського голови. І вам в першу чергу потрібно буде з ним говорити. Якщо він має серед депутатів в своїй громаді більшість, і він вам каже так, то, скоріш за все, депутати проголосують і створять цей молодіжний центр чи молодіжний простір. Якщо він не має більшості, але, можливо, має вплив на депутатів, він може з ними домовитися. Тобто ваше ключове завдання буде донести правильну ідею, нащо нам молодіжний центр вашому міському чи селищному голові, що він вам дав умовне добро на це. Депутати, коли будуть створювати, якщо вони будуть створювати такий молодіжний центр, будуть засідати відповідна кількість багатьох комісій, тому що треба буде розділити окремо бюджет, треба буде знайти гроші для того, щоб там працевлаштувати одну чи дві людини. І що можна зробити, коли цих грошей немає? Бо вам же ж будуть казати, грошей немає зараз в бюджеті, щоб робити такий молодіжний центр. Можна створити перше окрему установу, знайти місце і виділити на неї там пару сотень тисяч гривень.
Можна реорганізувати, наприклад, народний дім, створити там молодіжний центр під частинку приміщення, працевлаштувати одну людину, котра буде відповідати тільки за напрямок молоді, і це теж буде стратегічно важливо. Це також може бути. Я би не рекомендував вам створювати, йти на ці ідеї, де вам будуть казати робити молодіжний центр в школі. Це буде програшно точно. В народному домі може бути. Десь біля церкви воно когось буде манити, а когось буде навпаки відштовхувати. Якщо це буде десь в церкві чи на території, яку у власності має церква. Найкращий варіант – це народний дім біля народного дому або окремі взагалі приміщення, котрі є повністю автономні. І коли після всіх бюрократичних процедур, коли будуть складені всі нормативні акти і в кінці вийде рішення селищної чи міської ради про те, щоб створити молодіжний центр у вашій громаді, тоді ви можете вже зітхнути з полегшенням, ця установа буде вже нарешті створена. На цьому буде поставлена своєрідна крапка. Далі буде йти питання, хто буде директором і керівником цієї установи, скільки там буде працівників, але це все буде визначено тоді, коли будуть голосувати депутати. Потім дуже важлива буде річ – наповнення самого центру. Що саме буде в ньому відбуватися, які його будуть години роботи, від коли і до коли він працює. Напевно, дуже важливо є, після робочої години з 6 десь до 10 основна частина молодих людей буде приходити саме в цей час в молодіжний центр. Тому робочий графік потрібно буде так спланувати, щоб він підходив от під цю цільову аудиторію, коли вона прийде. І взагалі, спочатку потрібно буде визначити, хто саме є вашою цільовою аудиторією, як з ними працювати, які години для них використовувати, які методи з ними використовувати в їхній роботі. Якщо буде працевлаштована одна чи дві людини, це вже будуть ваші безпосередні обов'язки як керівника чи працівника цього молодіжного центру. Це дуже такий стратегічно важливий крок, бо створена установа буде, котра працюватиме рік, 2, 3, 5, 10. І молодіжна робота тоді в громаді буде реалізуватися на повну міру. Це от основне, що би хотілося там мені, як керівнику обласного молодіжного центру, щоб такі центри були в кожній громаді, і щоб там була одна людина, з котрою можна планувати роботу, до котрої можна подзвонити і спланувати щось на майбутнє.
І тоді, коли ви будете ставити собі питання, що ви хочете, щоб було в молодіжному центрі, вам потрібно буде звернутися от до таких речей, а що саме буде цікаво вашій цільовій аудиторії, що буде цікаво тим молодим людям, на що вони прийдуть. Вони прийдуть на забави, вони прийдуть на фільми, вони прийдуть на цікаві тренінги, вони прийдуть на навчання, вони прийдуть на майстер-класи, на які майстер-класи вони прийдуть, чи вони прийдуть на спортивні якісь змагання. І оце все найцікавіше, найкраще, те, що, напевно, приносить якусь таку повноту, оце все треба буде притягнути до вас в молодіжний центр. Це перше. Друге, в вашому молодіжному центрі потрібно буде забезпечити, щоб він добре функціонував на майбутнє. Він має стояти на якихось цінностях. Цінності дуже важливі, бо від цінностей відштовхується ваша робота. В першу чергу це мають бути цінності демократії, це цінності, коли всі мають право висловити свою думку, всі мають право бути почутими, всі мають право на іншу думку, толерантність, повага один до одного, взаєморозуміння. Оці всі речі мають бути принесені туди в молодіжний центр. Ну, бо якщо ми розвиваємося до європейських цінностей і хочемо їх приносити всюди, у всі сфери нашого життя, то вони мають бути в молодіжному центрі так само. Бо це цінності поваги до людини і поваги до її гідності. Це є дуже важливий момент. Тобто молодіжний центр має на цьому стояти. Це ці демократичні цінності і повага до людини. І третя річ. Ваш молодіжний центр треба буде наповнити, дивіться, я її ставлю аж на третє місце. Її треба буде наповнити якимись ресурсами, ваш молодіжний центр, технікою, інвентарем, щоб тут були столи, ноутбук, телефон, якщо він там потрібен, щоб там, можливо, була якась техніка, екран, де можна буде подивитися фільм. Можливо, ще щось, пуфи, на яких можна буде лежати, каремати, які можна буде постелити, коли ми будемо робити щось цікаве. Ось це все має бути в молодіжному центрі теж. Дуже бажано, щоб воно було. Дуже бажано. Якщо цього не буде, але у вас будуть цінності в молодіжному центрі, до вас прийдуть люди, і у вас з часом з'явиться оця вся техніка, оці всі ресурси. Ви десь знайдете гроші, де їх купити. Але де можна зараз знайти? Якщо ви як комунальний заклад будете створені, то вам з бюджету будуть виділяти якісь певні кошти, по чуть-чуть, потрошки, щоб ви могли цей весь інвентар закупляти. Якщо ні, то ви, як молодіжний центр, як юридична особа, можете подаватися на різноманітні конкурсні програми, конкурсні пропозиції, подавати грантові заявки, співпрацювати З усією Європою, різноманітними фондами, котрі можуть давати якийсь ресурс для того, щоб ви отримали розвиток. Якщо ви вирішите створити свій молодіжний центр як громадська організація, це вже третя окрема буде ця форма власності, ви теж можете залучати ті ресурси у вашу організацію, на розвиток вашої організації, на розвиток цього молодіжного центру. І тут вже можна буде брати і як на свою організацію, і як на молодіжний центр, і оце поле, до кого ви можете подаватися і на що ви можете подаватися, вже буде значно широким. Ви можете навіть далеко не ходити, говорити з вашими бізнесменами, які є в громаді, і з людьми, котрі мають вплив і гроші, щоб вони вам допомагали. Такі кейси є в нас в області, такі кейси є по Україні. Лише пам'ятайте, рівноцінні умови, тільки рівноцінні умови, де будуть прописані чи проговорені, що ви нам і що ми вам. Тобто, щоб не було моменту, що вас використовують для чогось. Якщо людина готова вам дати чи купити в ваш молодіжний центр щось, то це не означає, що ви їй зобов'язані там до кінця свого життя за ту таку велику послугу. Ні. Тобто вона для чогось це зробила, вона свою вигоду з цього теж отримала. Ну, що найменше, це піар у вашій громаді, що вона вам допомагає. Ну от основне, я б хотів, щоб ви ці речі для себе розуміли. І покроковий алгоритм створення цього молодіжного центру по різній формі власності я намагався вам отут донести. Найпростіша і найідеальніша – це приватна форма власності. Це дуже швидко можна зробити хоч зараз. Стратегічно важлива, і знову повторююся, це саме комунальна форма власності, бо вона буде на перспективу. Як громадська організація ви теж можете створитися, але є кейси такі, що те, що я бачив, що на волонтерських засадах ви довго працювати не будете. Погодьтесь, це може йти якийсь час на ентузіазмі, але недовго. Ну і останнє, що я вам хочу сказати. Якщо ви все ж візьметеся за ідею створити молодіжний центр чи молодіжний простір у вашій громаді, то вам потрібна буде підтримка людей, котрі би вас консультували в цьому процесі. Ви можете звернутися до мене, як керівника обласного молодіжного центру, я вам надам всі потрібні консультації. Ви можете звернутися, написати на сторінку нашого обласного молодіжного центру, попросити зустріч. На цій зустрічі можу бути я, може бути команда нашого молодіжного центру, і ми будемо вас супроводжувати як ментори у створенні цієї установи. Я вам сьогодні дякую. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. До зустрічі!